Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами дуже ретельно стежити за подіями, що відбуваються на українському фронті. Останній тиждень приніс нам гарні новини з південного напрямку, де славетні козаки зі Збройних сил України продовжують і вдень, і вночі нищити нашого ворога. Наразі ситуація на фронті повністю розвивається під контролем наших сил оборони, та нехай так залишається до перемоги, на яку ми чекаємо всі дуже сильно. Зараз ведуться дуже потужні позиційні бої на південному напрямку фронту. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, повідомила, що ситуація на Херсонському та Миколаївському напрямках повністю під контролем наших захисників. Це означає, що зе ес у мають вогневий контроль над ключовими позиціями, які ще донедавна займали окупанти. Гарні результати контрнаступу козаків зе ес у Гарні результати контрнаступу козаків зе ес у супроводжуються ще більшими ударами терористичної Російської Федерації по цивільних об'єктах та критичній інфраструктурі країни. На Сумщині російська армія обстріляла за допомогою САУ одне з підприємств, яке належить до критичної інфраструктури. дев'ятнадцять вибухів на території об'єкту у той час, коли там працювали робітники. дев'ятнадцять осіб опинилися в лікарні. Швидкого одужання травмованим. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, повідомив, що у ворога відмічається дефіцит крилатих ракет, які Російська Федерація активно використовує для ведення власної терористичної діяльності. Наразі противник не може дозволити собі регулярно завдавати масовані ракетні удари по українських містах через обмеженість запасів ракет типу ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також «Іскандер» та «Калібр». Юрій Ігнат повідомив, що застосування ворогом авіаційних ракет відбувається щодня. Окупанти використовують ракети типу ікс тридцять один та ікс п'ятдесят дев'ять по українських військах в зоні бойових дій. За результатами жовтня та першої половини листопада росіяни суттєво зменшили використання калібрів та іскандерів, що може говорити про суттєвий дефіцит ракет. Наразі ситуація на кордоні з Білорусією на Запорізькому, Херсонському напрямках зберігається без змін. Військові на даних ділянках фронту роблять свою роботу, зміцнюють кордон, проводять активне розмінування деокупованих територій, а також продовжують стримувати наступ ворога та давати окупантам гідну відсіч. По всій лінії фронту ворог продовжує використовувати реактивну артилерію та зенітні комплекси ес триста для завдання ударів по прифронтових містах. Попри взяття під контроль зе ес у всіх ключових обласних центрів, які були окуповані росіянами з двадцять четвертого лютого поточного року, війна продовжується вздовж всієї лінії розмежування та поруч з іншими фронтовими зонами. Ворог продовжує завдавати ударів, нищити інфраструктуру та вбивати військових та цивільних українців. Українська свобода та воля виборюються кров'ю, потом та сльозами. Тримаймося та віримо, що Україна непереможна. Майже щохвилини у світі та Україні відбуваються події, які так чи інакше впливають на хід сучасної історії. Підготував для вас кілька цікавих новин.
Лідери Сполучених Штатів Америки та Китайської Народної Республіки на саміті лідерів Великої Двадцятки виступили із заявами щодо розвитку двосторонніх відносин між двома країнами. Сі Цзіньпінь, лідер ка ен ер, підкреслив про стратегічну важливість китайсько-американських відносин. Китайський президент заявив, що з нетерпінням чекає співпраці з Америкою над поверненням відносин на шлях стабільного та здорового зростання. В свою чергу, Джозеф Байден підкреслив готовність постійно підтримувати канали комунікації під двома лідерами як особисто, так і через адміністрації. Американський президент заявив, що вони як лідери двох націй ділять відповідальність за подолання розбіжностей, запобігання переростання конкуренції в конфлікти та взаємну співпрацю над світовими нагальними проблемами. На мою думку, це дуже гарний знак Російській Федерації, яка сподівалась на допомогу та підтримку Китаю у війні з Україною. Проте не дуже велика кількість світових політиків готові знищувати власні кар'єри через дружбу з головним терористом Володимиром Путіним. За інформацією від представників Європейської народної партії, планується голосування за резолюцію щодо визнання Російської Федерації терористичною державою. Нагадаю, що ця партія є найбільшою фракцією парламенту Європейського Союзу. Очікується, що резолюція буде винесена на голосування та обговорена депутатами Європарламенту під час сесії, яка відбудеться у період з двадцять першого по двадцять четверте листопада. Раса Юкнявічене, депутатка Європарламенту та віце-голова групи Європейської народної партії з закордонних справ, висловила різке несхвалення того, що Російська Федерація буде присутня на переговорах лідерів Великої Двадцятки. Політикиня заявила, що це є абсолютно неприйнятним, адже цивілізований світ ніколи не повинен вести переговори з терористами. Чекаємо на двадцять перше — двадцять четверте листопада з великим нетерпінням та сподіваємось, що Європарламент все ж таки проголосує за визнання Російської Федерації державою-терористом. Як ви вважаєте, чи вистачить Європі сил та мужності назвати речі власними іменами? Діліться думками у коментарях. Залюбки прочитаю їх. На цей час це поки вся інформація, якою я хотів з вами поділитися. Величезне дякую, що продовжуєте довіряти мені та залишаєтесь на каналі Моя Україна. Завдяки вашій активності, коментарям, лайкам та репостам ролики мого каналу підіймаються в рейтингу, тому показують великій кількості користувачів. Це дозволить ще більшій кількості людей тримати руку на пульсі подій та дізнаватися правду про події в Україні. Ми обов'язково переможемо, відбудуємо нашу неньку Україну, підтримуємо зе ес у, які власними неймовірними зусиллями пришвидшують перемогу над окупантами. Ми – вільна та непереможна нація. І це не зможе змінити абсолютно нічого. До зустрічі у нових випусках на каналі Моя Україна.